Четвертий тиждень Великого посту, неділя, слово дня. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелії, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Марка вісім, двадцять два, тридцять вісім. Приходять же вони у Вифсаїду, і ось приводять йому сліпого, та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село, і слиною помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів і одужав, і почав бачити усе, іздалека і чітко. І послав його додому, кажучи, навіть у село не входь. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них, за кого мене люди мають? Ті йому відказали, одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвався Петро та й каже до нього, ти Христос, але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, синові чоловічому багато треба вистраждати. А відцураються його старші первосвященики та книжники, буде він убитий, по трьох же днях воскресне, а говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав, геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лиш про те, що людське. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм, коли хтось, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде за, слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелій, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що б людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та й грішним, того посоромиться і син мій, коли прийде у славі Отця свого зі святими й ангелами.
Подумай, що для тебе означає погубити свою душу ради Євангелія. Чи живеш ти за євангельськими заповідями, чи, може, намагаєшся зробити своє життя зручним і комфортним? Утверди, Господи, на камені Твоїх заповідей захитане серце моє, бо Ти один святий і праведний. Тобі, хто смерть подолав, знайшов я джерело життя і благаю перед кінцем із самого серця. Згрішив я, Господи, очисти і спаси мене. Дякую Тобі, Боже, за четвертий тиждень Великого посту, що я змогла його прожити з Тобою. Дякую, Ісус, за Твою присутність у моєму житті. Дякую, що мене ведеш кожного дня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.